Щирі посмішки, теплі обійми, боротьба за перемогу та онуки в якості вболівальників. Саме в такій дружній атмосфері учасники громадської організації «Студенти третього віку» відзначили Міжнародний день студента. До спортивного заходу долучились і інші учасники.
У Луцьку відбувся черговий спортивний захід для людей старшого віку. Змагання були організовані серед студентів університету третього віку і проводились за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який придбав необхідний спортивний інвентар. Подію приурочили до Міжнародного дня студента та Дня здоров'я.
За постійної підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» ми сьогодні апробовуємо і використовуємо ті подарунки, які вони нам зробили. Це спортивний інвентар для наших змагань, такі як петанк, корнхол, дартс.
Люди віком від п'ятдесяти до дев'яноста років змагались у різних видах спорту, а також приймали активну участь в інших конкурсах. До спортивного змагання також долучились і учасники клубу ветеранів «Неспокійні серця».
Ми у спорті дуже сильні. Ми в спорті дуже сильні. А серця в нас неспокійні. Я дуже активна по життю і День здоров'я, спорт для всіх, то для мене, я люблю це свято і я завжди приймаю активну участь в тих всяких змаганнях. От, і, ну, я це все люблю. Це моє життя.
Як розповіла організаторка заходу та голова громадської організації «Університет третього віку», ціль такого свята полягає у популяризації здорового способу життя, який є запорукою довголіття, а також об'єднує лучан похилого віку у дружнє і активне товариство.
Такі наші дні, які ми проводимо регулярно, дадуть можливість відстояти концеп-, концепцію здоровий спосіб життя, активне довголіття, долучати цікавих активних людей у поважному віці, ну і відповідно показувати, що здоров'я в наших руках, ми можемо спокійно претендувати на те, що і в поважному віці може бути цікаве життя.
Університет та його діяльність завжди знаходить підтримку фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», що дозволяє залучати нових студентів та створювати комфортне товариство для спілкування, активного життя та творчості.
Підтримувати організацію «Університет третього віку» завжди приємно, адже вони популяризують здоров'я, рух, життя і показують, що бути студентом можна у будь-якому віці, жити активно можна у будь-якому віці і, незважаючи ні на що, можна змагатися, можна проводити гарно, активно час. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю підтримує їхні ініціативи, і сьогодні ми придбали їм інвентар спортивний для того, аби вони могли якісно проводити свій час у колі своїх друзів.
Атмосфера дійства була доброзичливою і дружньою, хоча змагання за перемогу були запеклими. Приємно дивувала і надихала впевненість та енергія учасників заходу. Загалом подія зібрала близько сорока учасників, серед яких шестеро у віці більше вісімдесяти.
З дитинства займаюся спортом. Ну, яким спортом? Всім.
Тому я вважаю, що зараз пенсіонер, думаю, що продовжувати це треба весь час.
На завершення події учасників нагородили медалями. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.